Наслідки атаки ударних дронів долають у Старокостянтинівській громаді на Хмельниччині. В одному з сіл пошкоджені п'ятнадцять приватних будинків і лінія електромережі. Наші кореспонденти бачили масштаби руйнувань.
Попав шахед, її розвернуло, відкинуло на два метри. Це ми її також прибрали звідси.
Уламки шахедів потрощили будинки на одній з сільських вулиць Старокостянтинівської громади.
Десять будинків постраждали найбільше, тобто вилетіли всі вікна, дахи пошкоджені, а в районі п'яти будинків там менші пошкодження.
Найбільший уламок дрона влучив у це обійстя посеред ночі. За щасливим збігом батьків і чотирьох дітей не було в хаті.
Он вирвало воронку, наверху то взагалі мотлох зробило. Всі вікна побиті, і на полу, все, все, і штукатурка попадала.
Від ранку на місце приїхали комунальники та волонтери.
Надавали плівку, тарпулін, а також плити ю ес бі за потребою всім заявникам.
Розбитий електролічильник споживачів, будемо міняти ящик обліку і перебитий провід магістральний.
А в будинку дев'яностоп'ятирічної Марії Василівни вибуховою хвилею знесло дах і повибивало вікна. Жінка, яка пережила Другу світову і Голодомор, ледь оговталась.
Я не спомнила, як мене кинуло на землю, я не спомнила. Тільки лежу, ще щось дохочла до, до, до банді, я. Холодно, холодно, думаю, що це, яке десь вікна нема.
Працівники місцевого комунального підприємства латають дахи та затуляють вікна. Нарікають, роблять це чи не щодня. Матеріалами забезпечені, а от людей бракує.
В бригаді, якби в мене залишилось три хлопці, які ми обслужуємо сімдесят два села, і тим більше ці зараз обстріли, то в мене в бригаді якби вже людей немає.
Вже по обіді вибиті шибки та двері затягнули плівкою, а пошкоджені покрівлі затулили шифером. Відновили і електропостачання. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.